І так, доброго дня всім. Тут вирішив показати е, якісь речі, які взяті з інтернету. Е, це, зокрема, було взяте із польського сайту. Не знаю, якийсь польський майстер це робив. Ну, я від нього перебрав. Тому чесно признаюся, що це не моє, не моїх е, рук діло. Значить, що саме хочу презентувати? Хочу презентувати свою гуцанку, тобто качелю, колиску, не знаю, хто як хоче так називає. Ну, значить, в такий спосіб. Вона десь так виглядає. Значить, дерево я забетонував, таке воно розкосе вийшло в мене. Ну, тут, відповідно, криша закріпив на ці, е, такий столець, столець получився, як то у нас називають. Кришу зробив, е, ну, таку дранку нарізав, вона трошки така неординарна, ну, так як баби Яги кажуть. Е, получилося. Значить, кришу зробив з цими пілястрами, так тут знизу теж. Вони все тут. Значить, ну, зараз постараюся показати так в цілісності. Де воно є? Ну, ось. Ось так виглядає криша, так виглядає, так виглядає сама е, качеля. Значить, ракурс із правого боку, тобто такий самий <clears throat> принцип зроблено, теж забетонована ціляком, трошки оброблена, так звана стойка. Також у нас криша, прикріплена намертво, туди і сюди. Теж стоять ці кронштейни. Тут довелося усилити трошки, невідповідно, розріз цих не відповідав силі навантаження, тому треба було зробити якусь опорку. Значить, перейдемо до, безпосередньо до самої е, гойданки. Ну, значить, гойданка у мене складається з таких, е, ну, тут певні механізми є. Досить, можливо, хтось буде е, дивуватися, для чого, навіщо і так далі. Значить, поясню, це молоток для інерції. Ну і цей е, молоток має штильвагу, яка знову ж таки рухає там механізм, який механізм для чого зараз поясню. Справа так само у нас е, механізм, який, значить, вирізував, е, як бачите, це є природнє дерево, сук, сук із сосни, е, яке доводилося вибирати середину і так <clears throat> насаджувати. Ну, у нас також тут коронна розочка. Розраховано, певно, що не тільки на, на сто кілограмів, ну, я думаю, що і більше. Ну, в такий спосіб, теж так, дуже добра порада отак зробити біля гойданки, де стають ногами, тому що вичухується болото, потім робиться і так далі. А так дуже довго, добре і, ну, декоративно, красиво. Е, я тут не раз і дитину колишу і так далі. Ну, хотів би вам презентувати сам принцип роботи її. Якщо можу, то покажу вам зверху. У нас є чоловік, який один піднімає, другий бензопилою, якщо точніше, Уралом нарізає.
Це при тому, коли робить е, качеля один мах, е, один мах вперед-назад, то м, всі ці м, чоловічки, як один, так і другий, е, якби в протилежні сторони махаються. Тобто за один мах вліво-вправо обидва чоловічки починають рухатися е, один вниз, як ви бачите, другий вверх. Ну, і це при тому, що е, оці так звані маятники, які я тут показував, вони одинаково махаються вперед-назад. І тому там тяги є зверху. Е, не хочу показувати, тому що я сам це старався, це мій патент особистий, я ну, не хочу. Але якщо хтось буде просити, будь ласка, запитуйте, я вам зазним, зніму, то ну, сфотографую і перешлю, як той механізм зробити. Значить, приблизно вона так виглядає. Ну, дехто заздрить, дехто не заздрить, декому подобається, дехто каже, що робити немає що. Ну, в принципі, якщо зробити своїми руками, не думаю, що це, е, що це просто від безділля. Ну, гірше, я думаю, купувати. Так що це моя робота, е, не досить першокласна, ну, але, думаю, якщо в когось заслужить на увагу, подивитися, оцінити, будь ласка, заходіть, коментуйте, критикуйте, е, смійтеся, <laughs> е, хваліть і так далі. Для цього це і робиться, для того, щоб ви побачили то і оцінили своїми, свої вміння, свої, як би то казати, поклали свою думку. Ну тож, всім дякую. Ще чомусь здогадався, що покажу вам, як механізми самі безпосередньо працюють, як бачите. Ну, це патент американський. Знову в американців дуже багато всяких таких е- нюансів, і тому е- кажу, що це було взято від американців. Ну, але знову ж таки, думка, ідея механізмів моя. Конвуль... Конволюція. Конволюція, чи як воно називається, ну, то не важно.